Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Погляньте, яка у нас погода сьогодні. Сонечко, жовте листячко осені, а у мене полив. Ну, все ніколи зняти, показати, а тут ось дивлюсь, така цікава. Ось так корінчик проліз у тримач. Минулого разу у мене квітконіс так проліз у тримач, який стояв навпроти нього. І вийшло в мене, що на дві сторони він цвів. І сам це зробив. Ну ж, треба ж спасати маленький корінчик, бо дитинчатко і так маленьке, а корінці ось такі вже, а цього ще й придавило. Ну і заразом покажу вам своїх реанімашок, що садила. Як бачите, корінці прокинулися, потихеньку ростуть. Я полив сприймаю добре. Це ті, що були із маленькими корінцями і були на реанімації листочками вниз. Тут не дуже видно, мох у мене сфагнуму немає, я взяла звичайний лісовий мох, вирішила проекспериментувати. Ну, а чом би і ні, що мені ще робити? Можна спробувати все, перевірити все. Але, здається, їм теж він подобається. Ну, тут більше кори, бо корінці більші і рослинка трішки більше. Дістала і пафілопедіум. Ось тут у мене сюрприз. Буде в мене біленький бульдожик. Ну що ж, почекаємо ще. Проблема в мене з місцем, з освітленням, з усім. Але дітки ростуть і теж готують, здається, мені сюрпризики. Не знаю, такого ще не мала ні разу. Два листочки вухастика і, здається, буде квітконосик. Королівський поцілунок квітне. І заразом вже вирішила все показувати і вирішила зрізати ось цей квітконосик. Так, є ще на кінці пуп'янок, який роз'ївиться і буде тягтися, але погляньте, яка вже вудка. Одрізаю до першої живої бруньки, квіточки йдуть в букет, у вазочку. І звертаю увагу, що Аладдін теж проситься вже на зріз. Давно він квітне, до того ж спляча брунька, яку він прокинув, і як оскільки місця мало, зовсім нікуди йому рости, цьому квітконосику. Тоді зрізаємо і його. Поодаль Маракеш радує, а я буду любуватися на Аладдіна у стаканчику.
І квітне вже давненько у мене рожевий фламінго. Це дуже ніжна квіточка метеликом. Як бачите, вона продовжує цвітіння, вистрілюють нові бутончики. Виглядає начебто непогано. Взимку у мене майже всі рослини хворіли і хворіли жорстко. Деякі війшли у стадію реанімації і деякі зовсім і не вийшли із неї. Розсипалися на ходу, на очах, а вона жила, навіть корінців напускала і заквітла. Хоч і невеличка, й люблю. А це моя біда. Хоча, яка біда? Минулого разу, коли я вам показувала і пересаджувала, я говорила, що не подобаються мені ті корінці такого невідомого кольору. І ось, бачите, вона скидає всі корінці, бо вони не життєздатні. В Фейсбуці є група, ну, мабуть, багато орхоманів там є, але вона мене просто зносить із ніг. Всі причини хвороб – це не хвороби, це просто неправильний полив. Коли я пересаджувала, я вам показала, яке коріння, і говорила, і коли купувала, я говорила, що мені не подобається воно, що це просто одноразовий букет. Вдасться потім від його спасти, то це добре буде, ну дуже ж гарна квіточка. Але маємо, що маємо. Я обробляла від хвороб, але нічого не подіяло. Хвороби розвиваються, то до чого ж тут тоді полив? Так, полив стимулює хвороби. А ця у мене реанімашка росте повністю у дикому мосі. Ніякий не сфагнум, звичайний такий мох, який росте на деревах. Але корінці є, і надіюся, що теж вона ніяк не хотіла реанімуватися у мене у воді, постійно скидала корінці, а тут начебто тургор в нормі і з'явився листочок, так що продовжимо експеримент. Ось такий у мене тепер букетик. Ну, фламінго, звичайно ж, тут з корінням. І покажу вам наостанок пафілопедіум свій. Він просто неймовірно великий пультожик. Цимбідіум я перенесла до себе, щоб полюбуватися. І покажу останні свої реанімашки. Залишилося 4 штучки. Вони в мене ось так стоять корінням в воду. Як бачите, стоять уже дуже довго, але оскільки займатися мені нічим, то я граюся. Корінці навіть не розкуклюються деякі. А ця нещодавно скинула 3 листочка.
Надіюся, що причина в тому, що пробили корінці і вони пожовтіли. Поміняла водичку, помила баночки і знову поставила листочками вниз. Адже надія помре останньою. Гарні це сорти, не хочеться їх втрачати. І наостанок Вашингтон, рослина, яка квітне завжди на моє день народження. Ну, можливо, трішки запізниться. Полюбуємося на малявочок, на діточок, на Модену, яка радує вже дуже-дуже довго, і продовжує бутончики, і на осінь.
Адже в Німеччині така осінь – це велика рідкість. Такі дні бувають дуже-дуже рідко. В основному дощі і вже холодно. А я буду з вами прощатися, бажаю всім ось таких гарних осінніх днів. Нехай дні і квіти тільки радують, нехай мир запанує в Україні. І до зустрічі у відео.